Ми зараз Дмитро Сторожук, перший заступник генпрокурора України, з нами на зв'язку. Пане Дмитре, доброго вечора. І до вас перше питання. На вашу думку, в якій мірі Україна задоволена обсягом і результатами сьогоднішнього звіту міжнародної слідчої групи? І е, чи можна говорити, що ми задоволені доказовою базою саме причетності Російської Федерації до цього збиття? Це максимум, на який ми можемо сподіватися, чи могли більше?
Добрий вечір всім. Добрий вечір, громадяни України, глядачі, учасники в студії. Ми задоволені сьогоднішньою прес-конференцією. Хочу сказати, що це не все, що могло бути, тому що протягом трьох останніх днів, починаючи з понеділка, ми кожен день перебували в досить таких палких дискусіях з приводу тих формулювань, які мають прозвучати на прес-конференції і, саме головне, на зустрічі з родичами загиблих в цій трагедії. Без купюр сьогодні ми розуміємо, що це лунало не від нас. Для об'єктивності ми говорили про те, що це має заявляти прокурор Нідерландів і інші країни-учасники міжнародної спільної слідчої групи, щоб не, не звинуватили в тому, що Україна диктує результати спільного розслідування. І тому сьогодні те, що було показано, це всього-навсього три відсотки тих матеріалів, які є в наявності у міжнародної слідчої групи.
Можна я уточню тоді одразу, пане Дмитре, чи от ці відео, аудіозаписи, які ми почули в рамках цієї прес-конференції, їх можна вважати найвагомішими, найпоказовішими, чи є ще більш викривальні?
Ні, є ще більш викривальні записи, про які ми не можемо ні розголошувати, ні повідомляти, тому що вони можуть нашкодити слідству в подальшому.
Там є конкретні імена?
Тому що, звичайно, є конкретні імена, але е, в чому була суть сьогодні? Ми показали, хто насправді винен у збитті літака. І е, родичі загиблих це все зрозуміли. І, звичайно, в них були питання вже до своїх правоохоронних органів, які вони будуть вживати заходів щодо того, щоб покарати дійсно винних у збитті літака.
Як вважаєте, пане Дмитре, скільки піде часу на те, щоб отримати відповіді на питання, хто причетний до безпосередньої організації перетину українського кордону цим боком, хто його супроводжував, хто е, безпосередньо займався тим, що робив цей постріл, ну і, звісно, хто наказував? Скільки на це піде часу?
Ну от ви дуже правильно відмітили, тому що саме компетенція міжнародної слідчої групи, вона досить обмежена. Вони, вона направлена тільки на розслідування збиття, хто це зробив, хто давав накази. Всі інші процедури І звинувачення, які лунають в адресу як України, так і інших країн, воно не, не розглядається в рамках міжнародної слідчої групи. Сьогодні не називали ніяких строків. Сьогодні ми говорили про об'єми. Ми говорили, що в наявності є шість тисяч протоколів проведення слідчих дій. Ми сказали про те, що є близько ста осіб, які на сьогоднішній день е, мають відношення до цієї трагедії. І е, сказали про те, що близько ста слідчих з п'яти країн займаються цим питанням. Скільки це займе часу, тяжко сказати, тому що це все буде залежати від того, як швидко дамо, дадуть результати проведення слідчих дій.
Дякую вам за це включення. Дмитро Сторожук, перший заступник генерального прокурора України, був з нами на скайп-зв'язку з Нідерландів по свіжих слідах сьогодні.